Подорож по країні Звукляндія. Казкові мешканці Звукляндії. Звук та буква С. Послухай, що ти чуєш? С. С. Звук С. Звуки ми тільки чуємо, не бачимо. Звук С приголосний, свистячий, глухий. При його вимові ніби холодний вітерець проходить скрізь зубки. Якщо ти піднесеш долоньку під час вимову звуку С, ти його відчуєш. Звук може бути твердим С та м'яким С. Твердий С позначається однією рисочкою, м'який С двома рисочками. А тепер звук знімає капелюх. Знайомся, буква С. Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. А ти як гадаєш, на що схожа буква С? Час подарунків для С. Слон. Стіл. Сніжинка. Свічка. Ось так виглядає велика та маленька буква С. Давай спробуємо її написати в альбомі.
Складемо звуковий будиночок слова сон. Скільки звуків, стільки і віконечків. В слові сон три звуки. Послухай уважно перший звук. Сон. Звук С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Послухай другий звук. Сон. Голосний чи приголосний? Голосний. Вається звук О. Позначаємо червоним кружечком. Послухай третій звук. Сон. Голосний чи приголосний? Приголосний звук Н. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Проговоримо послідовно всі звуки в слові сон. Не поспішай. Сон. Замінимо звуки на букви і тепер слово прочитаємо. Сон. Прочитай самостійно. Сьогодні ти познайомився іще з одним загадковим мешканцем Звукляндії. До нових зустрічей! Бувай!